Привіт-привіт, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти та пропоную вам вирушити у подорож у чарівний світ звуків. Дітки, розгляньте малюночки тварин та давайте ми їх назвемо. Це в нас вовк, Олень, лис, Борсук, вірно. А тепер пропоную вам проспівати назви цих тварин. Вовк! Олень! Лис, борсук. Чи почули ви дітки, які звуки в цих словах тягнуться довго? Так, дітки, є звуки, які можна довго і голосно вимовляти, як тільки що ми з вами тягнули їх, коли співали назви тварин. Як називаються ці звуки? Голосні, правильно, давайте їх назвемо А, О, У, Е. I. А якими фішками позначають голосні звуки при звуковому аналізі слів? Червоним кружечком правильно. А також, крім голосних, є які звуки? Приголосні, так. А приголосні, у свою чергу, бувають якими? Твердими та м'якими. Давайте наведемо приклад твердого, приголосного Л, Р, Т, С, Н. І м'якого приголосного? Р, т с Н. Добре. А на Схемі звукового аналіза слів тверді приголосні позначаються як однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Вірно, молодці. Дидактична гра «Назви перший звук. Перед вами будуть з'являтися картинки. Вам необхідно сказати, що це, і визначити перший звук у слові перша картинка ліс який перший звук у слові ліс заєць перший звук з малина перший звук М. Зубр – перший звук З. Ведмідь – перший звук В, Білка, перший звук Б. Зробимо з вами звуковий аналіз слова лис. Вимовте його. Лис. Який перший звук у слові лис? Л. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний, приголосний твердий чи м'який? Л. Твердий. Як позначаємо його на схемі? Однією рискою. Наступний звук у нас и. Це голосний чи приголосний? І. Голосний. Як позначаємо його на схемі? Червоним кружечком. І третій у нас останній звук С. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий чи м'який? С твердий. Як позначаємо його на схемі однією рискою? А тепер поряд із цим словом зробимо звуковий аналіз слова Ліс. Вимовте його. Ліс. Який перший звук у слові? Ліс. Л. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний твердий чи м'який? Лє м'який. Як позначаємо його на схемі двома рисочками. Далі у нас звук іде і. Це голосний чи приголосний? І голосний. Як позначаємо його на схемі? Червоним кружечком вірно. І останній звук третій: С. Голосний чи приголосний? С. Приголосний, твердий чи м'який? Твердий позначаємо його на схемі. Однією рискою. А тепер подивіться, дітки, у чому різниця у звуковому аналізі слова лис та ліс. В першому випадку у нас звук Л твердий, а у слові ліс м'який. Гра назви пару. На словах лис та ліс ми побачили, що можна замінити лише один звук, та уже виходить зовсім інше слово. Тож подивимось, дітки, ще на декілька прикладів. Це в нас лак, а це мак. Який звук ми замінили? Звук Л. Замінили на М. Це в нас булка, а це білка. Який звук ми замінили? Яким? У замінили на І. Добре. Це в нас коза. А це. Коса, який звук ми замінили. Звук з на звук С. І ще пиріг. Поріг. Звук і замінили на О. Зробимо з вами звуковий аналіз слів. Перше слово мило. Вимовте його. Мило. Перший звук М. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий чи м'який? М. Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук и. Голосний чи приголосний? Голосний позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук Л, голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який. Л. Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. І останній звук О. Голосний чи приголосний? Голосний позначаємо його червоним кружечком. Наступне слово сіно. Перший звук Сі. Голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? С. М'який. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук і голосний чи приголосний. І голосний позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук. Н. Голосний чи приголосний? Н. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий позначаємо його однією рисочкою. І останній звук О. Голосний чи приголосний? О. Голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Наступне слово білка. Вимовте його. Білка. Перший звук б. Голосний чи приголосний? Б. Приголосний. Твердий чи м'який? М'який. Позначаємо його двома рисочками. Наступний звук і голосний чи приголосний. Голосний позначаємо його кружечком червоним. Наступний звук Л. Голосний чи приголосний. Приголосний твердий чи м'який. Л. Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук К. Голосний чи приголосний? К. Приголосний твердий чи м'який? Твердий позначаємо його однією рисочкою. І останній звук. Голосний чи приголосний? А голосний. Позначаємо його червоним кружечком. І останнє слово горіх. Вимовте його. Горіх. Перший звук Г. Голосний чи приголосний? Г. Приголосний, твердий чи м'який. Твердий позначаємо його однією рисочкою. Наступний звук О. -о, -о. Голосний чи приголосний? О, -о, О! Голосний позначаємо його червоним кружечком. Наступний звук рі. Голосний чи приголосний? Приголосний, твердий чи м'який? Рі м'який позначаємо його двома рисочками. Наступний звук і голосний чи приголосний. Голосний позначаємо його червоним кружечком. І останній звук Х. Голосний чи приголосний? Приголосний твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Молодці. Наше заняття з грамоти підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, що ми з вами сьогодні робили. Ми з вами пригадали, що бувають які звуки? Голосні та приголосні. У свою чергу, приголосні бувають якими? Твердими та м'якими. Добре? Зробили з вами дидактичну гру. Назви перший звук. Добре? Побачили різницю? Можна змінити один звук у слові і отримати зовсім інше слово. Так, ще з вами зробили звуковий аналіз слів. Бажаю вам гарного дня. До побачення!